Я, 30 років жінка, розлучилася зі своїм колишнім чоловіком, 36 років, через свою свекруху, 60 років жінка, і раптово він хоче повернутися. Я буду трохи плутано писати, бо зараз я дуже зла. Вибачте за мій поганий англійський, це не моя рідна мова. Ми з колишнім були одружені понад 5 років і разом понад 10. Його мати була справжнім кошмаром. Вона постійно мене принижувала і намагалася осоромити. Я терпіла це, бо кохала чоловіка і не хотіла, щоб він обирав між нею та мною. Звичайно, я завжди розповідала йому, що вона робить, але він усе зводив до того, що вона любляча і надто захисна мама. Коли вона казала щось расистське, я іспанка і вони білі. Він сміявся. Коли вона називала мене золотою копачкою, хоча я заробляла більше, ніж він, він лише казав «Ой, мамо!». І ще він злився на мене, якщо я пробувала постояти за себе. Але останньою краплею стала наша донька. Свекруха постійно намагалася виховувати її замість мене і казала, що я все роблю неправильно. У моєї доньки дратівлива кишка, їй не можна ніяких олій чи штучних добавок. І знаєте, що зробила ця божевільна жінка? Вона нагодувала мою трирічну доньку ефірними оліями. Вона не антиваскер, просто дуже тупа, щоб та заснула. Донька опинилася в реанімації. Я більше не витримала. Пішла до батьків і склала угоду про розлучення. Це був найкращий варіант. Його обличчя було, як у того мему з Пікачу, коли я вручила йому документи. Він навіть не розумів, чому я так роблю, адже ми були щасливі. Минув рік, і моє життя було пеклом. Моя монстр у законі пробувала всі брудні методи, щоб забрати мою доньку. Вона звинувачувала мого брата в розбещенні. Вона звинувачувала мене у занедбанні. Вона казала, що я приймаю наркотики і залишаю їх біля дитини. Я ж приймаю тільки тироксин. Вона казала, що я наражаю доньку на небезпеку, пускаючи випадкових чоловіків додому. І це тільки частина списку. Мій колишній виправдовував її тим, що я розбила йому серце і мала зрозуміти маму, вона ж лише хотіла як краще. На щастя, у мене був хороший адвокат, і я отримала повну опіку над донькою, лише з деякими вихідними на відвідування батька. Я довела, що моя дитина була під загрозою через його матір. Я знала, що колишній назавжди залишиться в моєму житті через доньку, і вчилася з цим жити. Він був холодним до мене, бо я розбила йому серце, але тепер співпало два моменти. По-перше, його брат одружився з афроамериканкою і, звісно, свекруха знову зірвалася. По-друге, я почала зустрічатися з новим чоловіком. Мій діверат – чудовий хлопець, він постояв за свою дружину і нарешті відкрив брату очі, що їхня мати поводилася зі мною так само. І ось мій тупуватий колишній нарешті почав щось розуміти.
Чоловік, з яким я зустрічаюся, чудовий. Я вже зустрічалася з його батьками, його мати нормальна людина. Вона ставиться до мене як до людини, запрошує на сімейні заходи і робить усе, щоб я та моя донька почувалися бажаними. Колишній дізнався про це від спільного знайомого і тепер шаленіє. Він почав приносити квіти і шоколад. Я навіть не люблю шоколад, коли забирав доньку. Він надсилає листівки, смс з сердечками і всяку таку нісенітницю. Це що, дитячий садик чи що? Типа, чувак, якщо ти хочеш вернути жінку після того всього гівна, яке ти їй зробив, я не знаю, що ти маєш зробити. Я не знаю просто оплатити їй, навірно, путешествие на год просто кудись в теплі країни, або Mercedes-Benz купити. Ну, типа, я в тому плані, що ти серйозно, квітки з шоколадом, та засунь їх собі в одне місце, типа. Так, ладно, мене вже просто розриває <laughs> зсередини. А вчора було взагалі шоу. Донька була у моєї мами, а я була вдома з бойфрендом. І тут колишній з'явився перед дверима з обручкою, плакав і благав повернутися. Я сказала ні і попросила його піти. Він не хотів, вимагав поговорити. Мій бойфренд пригрозив викликати поліцію, а колишній почав кричати, що поб'є його. Я зачинила двері і залишила його злитися. Сьогодні, коли він повернув доньку після поїздки, вона спитала мене, чи люблю я свого бойфренда більше, ніж її. Я сказала, що це неможливо, бо моя любов до неї безкінечна, а більшого за безкінечність не існує. Але тепер я розумію, що колишній намагається налаштувати доньку проти мене. Я ніколи не буду використовувати свою доньку як зброю, але що ж мені тепер робити? Я ніколи не повернуся до цього чоловіка, але ж він батько моєї дитини. Чи є у когось поради? Вау! Я думала, в мене проблеми в житті, чесне слово. Просто. Це просто ужас якийсь. Ну, типу, це просто жесть. Мало того, що її життя добре поносило через колишню свекруху. Так що і тепер, по суті, та сама родина не дає їй жити, ну, так сказати, своє майбутнє, насолоджуватися своїм життям. Просто це той тип сімей, які будуть влазити просто в усе. Понімаєте? В задницю без мила, як говорять, вибачте, на слові. Ой, я зла. <laughs> Слава Богу, я ніколи з таким не стикалася, і мені дуже пощастило з свекрухою. І взагалі, в мене таких проблем немає, тому я просто навіть не знаю, що порадити. Так, можна сказати дитині, що от в тебе, коротше, батько, ну, типа, урод моральний, от він те-то, те-то робив і так далі. Але ж це теж неправильно, нащо втягувати в це дитину, розповідати їй подробиці всього минулого і, відповідно, травмувати її так само. Типу, в неї тоді просто зламається образ батька. І виходить так, що в неї не буде батька. Ну, типу, вона не знатиме, що таке люблячий батько, що таке хороший батько, бо його образ просто зламається.
Ну, коротше, я не знаю, що тут порадити. Ну, якщо чесно, в такій ситуації я б, напевно, боролася за повну опіку над дитиною і щоб чоловік не міг ніколи більше провідувати її. Але теж, це ж егоїзм. Дитина залишається без батька. Коротше, давайте читати далі, бо я взагалі не знаю, чим тут допомогти. Давайте розбиратись далі. Міні-оновлення. Я поговорила з адвокатом, і він сказав, що у нас може бути справа про домашнє насильство через дитину. Соціальний працівник відвідає нас найближчими днями, щоб поговорити з донькою. І ще, я не хочу його назад. Я його не кохаю і ніколи більше не повернуся. Залишатися заради дитини немає сенсу, бо діти щасливіші в розлучених сім'ях, ніж у нещасних шлюбах. Я пробувала говорити з чоловіком, коли ми ще були разом, і просила піти на терапію. Він відмовлявся і все спихав на матір. Тепер він бачить доньку лише на вихідних, а більша частина опіки у мене. Здається, дехто вважає, що я мала б залишитися з колишнім і бути покірною лялькою. Я так не вважаю. <laughs> Я взагалі навіть не припускала такого, щоб вона залишалася з колишнім. Ну, тільки дурень так вважає, типу, як на мене. Вибачте, якщо це не сходиться з вашою думкою. Тому що ми взагалі, що, ми спираємося на якийсь досвід свій або там своїх друзів, знайомих, тому, ну, я б не хотіла, щоб моя подруга залишалась таким чоловіком. Ну, типу, це просто буде по кругу все отак крутитися, вона ніколи не стане щасливою. Ну, це жесть, коротше. Давайте читати далі. Оновлення перше. Я написала тут учора, але відчувається, ніби минули тижні. Я залишила доньку у мами і знову йду до адвоката. Я прислухалася до ваших порад, і ми сіли з донькою побалакати. Ми знали, що не можна підказувати відповіді або ставити занадто конкретні питання, як казав її терапевт. Тому мама запитала доньку, назвемо її Кет. Кет, про що ви з татом говорите? І Кет просто перерахувала багато дитячих речей. Дитсадок, ігри тощо. Я вже полегшено зітхнула, думаючи, що вчорашній коментар екс-чоловіка – випадковість. А тоді прилетіла справжня бомба. Він ще показує мені картинки будинків і каже, що я можу мати тепер дві кімнати з купою речей. Я питаю, чи тато купує новий будинок. Ні, виявляється, цей псих хоче вивезти мою доньку з країни. Воу, аж мурашки. Він показує їй фото будинків біля моря і вже купив сумку, щоб вона складала туди свої речі. Це пояснює, чому так багато її одягу раптом зникло. Спершу я подумала, що, можливо, він просто ще не сказав мені, бо угода не пройшла. Але ні, він сказав доньці, щоб вона тримала це у секреті, бо мамі буде сумно, якщо вона дізнається, що тато їде. Я, блін, у люті. І мені дуже сумно, бо доведеться сказати доньці ні. Знову почуваюся розгубленою. Оновлення.
Я поговорила з адвокатом. Ми вже вжили заходів, які не можу тут обговорювати, але ми працюємо над цим. У мене є паспорт доньки, бо ми літали минулого місяця до родичів. Також я громадянка США, тому навіть якщо свекруха спробує мене депортувати, це неможливо. Господи, де таких чоловіків вообще по світу носить? Я не знаю. Де взагалі такі знаходяться? Де цей зброд просто ходить? Слава Богу, що я не натрапила на такий зброд в своєму <laughs> житті. Ви тільки вдумайтеся. Він хоче викрасти, по суті, дитину. У нього ж тільки, скільки, вихідні 2 дні на тиждень у нього опіка. Ну він хоче її забрати, викрасти. Незаконно. Ну це вже стаття. Я думаю, це прям стаття, правильно? Я правильно думаю? Я думаю, я правильно думаю. Тут то його можна за шкибарки потягати трохи по судах. Блін, чесно, я би щось би таке, навірно, підстроїла, щоб він, типу, майже забрав дочку, щоб він тако уже з речами, все, такий сів у машину, чи куди вони там, чи у аеропорт з нею побіг. І щоб поліція просто за ним. Oh my God, ви уявляєте? Це просто, ну, це ідеально. Потім, ну, йому просто не дадуть допуску до дитини, бо він намагався її викрасти без згоди матері. Це що взагалі таке? Коротше, чувак може дуже навіть попасти хорошо. Ну тут треба дуже-дуже хитро це все продумати. І якось так продумати, щоб вже не зламати психіку дитини. Бо дитина собі що? Дитина собі уявляє море, відпочинок, пальми, коротше, всі діла, дві кімнати із купою речей, да? Ну, я якби була дитиною, то я би ненавиділа б матір, яка мені це все обламала, тому треба це дуже обережно робити. Погнали далі. І, до речі, якщо ви раптом шукаєте психолога для себе, чи ваші знайомі, чи друзі шукають для себе психолога, у мене є для вас моя особиста порада – це платформа Mindly. Я особисто займаюся на даній платформі, і я маю прекрасного психолога. Я їх поміняла достатньо, і саме на цій платформі я знайшла психолога для своєї душі. І у вас також є можливість знайти психолога для своєї душі і плюс отримати знижку 10% з промокодом «Balachki». Переходьте в опис під відео, і там буде посилання на дану платформу, де ви можете використати даний промокод та отримати свою знижку. І також там є мій Instagram. І якщо у вас є питання щодо даної платформи або, можливо, вибору психолога, я вам можу з цим допомогти. І, до речі, за допомогою їх зручного додатку підбір психолога став набагато простішим. Ви можете обрати психолога за віком, за кількістю людей, з якими він працював, також за роками, скільки він працював. Ну, тобто, якщо вам якийсь з цих критеріїв є важливим, то ви можете підібрати психолога собі саме за цими характеристиками. Ви відразу знаєте інформацію про них, а ще в них є відеовізитки, що дуже допомогло мені знайти мого психолога. Я просто подивилась її відео і зрозуміла, що о, так, це моя людина.
Тому користуйтесь платформою, отримуйте знижку і бажаю вам знайти шлях до себе. Фінальне оновлення. Я розлучилася з чоловіком через свекруху, а тепер він хоче повернутися. Я вирішила дати останнє оновлення, адже ви дуже допомогли мені пройти крізь усе це. У мене не було достатньо доказів, щоб просити про експорт, тобто екстрену опіку над дитиною. Тому ми з адвокатом працювали над кроками, щоб запобігти викраденню дитини. Ми отримали рішення про опіку з умовами щодо паспортів та обмежень на подорожі. Ми мусили бути дуже уважними до ознак. Він справді звільнився з роботи, а на сайті рієлтора я побачила, що він виставив на продаж будинок своєї матері. Це разом зі словами моєї доньки стало достатньою підставою, щоб повідомити поліцію, і вони стежили за ситуацією. Та, да, це іменно те, що я казала. От іменно це. Допустити, дати йому далі ворушитись в цьому напрямку, щоб потім було достатньо доказів і так, бляха, придушити його, щоб він навіть на кілометр до дитини не підходив. Хух! Я просто зла. Просто, ну, це ужас якийсь. Яке він має право? Тим паче, ну, такий придурок, щоб мою дитину виховував, щоб він мою дитину викрав, щоб моя дитина виховувалась такою людиною. Я б як матір точно б цього не хотіла. Тому я дуже рада, що все йде в тому напрямку, який мені треба. Я не могла заборонити доньці бачити батька. Ми намагалися жити як звично, щоб донька не відчувала нічого підозрілого. Я отримала дзвінок із поліції щодо паспорта. У моєї доньки він щойно закінчився, 5 років дії. Мій колишній намагався подати запит на новий паспорт без мого відома. Це було безглуздо, бо навіть без рішення суду мені треба було бути присутньою або подати нотаріальний дозвіл. Після цього все розвивалося дуже швидко. Він порушив умови, і під час розслідування з'ясувалося, що свекруха купила 3 квитки в Мексику без зворотної дати. Я змогла подати запит на експорт. Після купи документів я це зробила. У більшості випадків суддя розглядає все за зачиненими дверима. Ми мали слухання вчора. Зазвичай це займає 10-20 днів. Зараз у мене тимчасова повна опіка над донькою. Колишній має право на відвідування, але тільки якщо я присутня, і він не може нікуди її вивозити. Це діятиме, поки розслідування проти нього не буде закрите. Мене облаяли колишні та свекруха. Вони сказали, що будуть оскаржувати рішення, але у них немає шансів. Моя донька продовжить терапію, особливо після цього. Я не заборонятиму йому бачитись з нею, але йому потрібна допомога. Ці 2 тижні були страшними і дуже напруженими. Я не думаю, що буду оновлювати ще раз, але хочу подякувати всім за ваші поради та підтримку. Я справді вдячна, бо тепер нарешті не відчуваю постійної тривоги. Велике вам дякую.
Я довольна. Я довольна тим, що сталося. Це саме те, що я хотіла, щоб вона могла назбирати достатньо доказів, щоб він зробив якусь таку глупость, як покупка 3 білетів і спроба оновити паспорт. Коротше, це взагалі ідеальний ісход. І виходить просто, ну, що він сам собі вирив яму, сам собі впав у неї і сам себе прикидав ще земелькою. Все. <laughs> Ні, навіть нічого, і навіть просто торкатись його навіть не треба було. Коротше, це взагалі ідеально. Хіба ні? Він повністю винен в усьому, що з ним сталося. Він не має права її винити абсолютно. Там жертва вона і її дитина. Все. А вони просто злодії, які хотіли викрасти дитину, вкрасти її щастя, вкрасти щастя дитини. Я не кажу, що дитина не була б щаслива, в принципі, так, може, батько її любить. Але не можна забороняти дитині мати матір. І не можна забороняти дитині мати батька. Ну там дуже така, типу, ну я не знаю, яким той батько має бути, щоб так заборонити прям бачитися. Тому я дуже поважаю авторку за те, що вона все-таки дозволить бачитися батьку з дитиною. Ну це його дитина, і це її батько, типу. Ну не можна в дитини забирати батька, бо там він тобі не подобається, ти його більше не любиш і так далі. В першу чергу в такій ситуації треба думати за дитину і її безпеку. Якщо, бувши при їх зустрічах, ти можеш, відповідно, забезпечити безпеку, тоді немає сенсу в тому, щоб взагалі забороняти батькові бачити дитину. Травмувати зайвий раз дитину, вона і так всякого пережила. Тому я задоволена тим, як ця історія завершилася. Я задоволена, що дитина на терапії, з дитиною все буде добре, я думаю, і з жінкою теж все буде добре. Вона пройшла через це пекло, дуже мудро пройшла, і все. Я надіюсь, вона із тим своїм хлопцем, чи хто він там в неї був, бойфренд, правильно вона сказала, що в неї там все з ним добре, і що він буде хорошим доповненням до родини, і, відповідно, буде хорошим, можливо, батьком для її дочки. Дай Боже. Коротше, я бажаю їм щастя. Все, на цьому історія завершується. Мені ця історія дуже сподобалась, і я надію, що вона сподобалась вам так само, як мені, а можливо навіть дужче. І ви покажете це лайком, підпискою, потеребоните колокольце обов'язково, щоб не пропускати наступні відео, щоб мати змогу насолодитися і бути першими, хто це побачить. Також переходьте у опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки та мій Instagram. Також там є посилання на Mindly та знижку 10% на перший сеанс. І, до речі, якщо ви хочете бачити відео зі мною та без матів, а таких людей достатньо багато, то ось вам плейлист, де є тільки я. Я вдячна вам за перегляд даного відео. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і ми з вами побачимось через день. Бувайте!